Добрий день! Давайте сьогодні поговоримо про корисні звички. Багато звичок, будь то добрі чи погані, формуються ще в дитинстві. Навчитися берегти здоров'я та вести правильний здоровий спосіб життя нам допоможуть корисні звички. Вони і супроводжують нас все життя. Отже, які корисні звички нам необхідні? Вмивайся зранку та обов'язково і вранці, і ввечері чисть зубки. Після прогулянки не забувай мити руки і обов'язково з милом. Щоб набратись сил і знову гратись та сміятись, треба вдень трохи відпочити. Хочеш бути здоровеньким? Треба їсти всі корисні продукти – м'ясо, овочі, фрукти. Також для здоров'я дуже погано бути замазурою. Для того, щоб бути здоровими, потрібно зранку робити зарядку та займатися різними фізичними вправами та улюбленими видами, різними видами спорту. Користуйтесь цими порадами, і хай у вас завжди буде гарний настрій та міцне здоров'я. До побачення!